В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Тимків Юлія. Колочава – унікальне село на Закарпатті, розташоване у мальовничій Тереблянській долині. Крім того, Колочава – село десяти музеїв. Також відомо і як село пам'ятників. Тепер тут височіє двадцять найрізноманітніших скульптурних об'єктів. Населення Колочави понад сім тисяч осіб. Протяжність із одного кінця села до другого – п'ятнадцять кілометрів. Село складається із п'яти переселків мікрорайонів. Існує чимало легенд про походження назви селища. Найпопулярніша із них розповідає про те, що береги річки, яка протікає через село, колись були дуже болотистими. Отож, коли перші поселенці просувалися ними, то вода набиралася у постоли, взуття, та видавала специфічні звуки – чавк-чавк. Через це річку назвали Чавка. Як перших жителів запитували, де вони живуть, то чули у відповідь – Колочавки. І з часом назва річки трансформувалася у Колочавку, а мальовниче село, яке вона, яке вона омивала, прозвали Колочавкою. Село справедливо вважається екологічно найчистішим куточком Закарпаття. Про нього знято п'ятнадцять фільмів, написано десятки книг.